тисяча дев'ятсот восьмий рік продовжує дивувати. Якщо в першій частині ми говорили про речі, які перевернули побут, від автомобілів до пральних машин, то тепер настав час заглянути трохи глибше. У наукових лабораторіях, майстернях та навіть на кухнях того часу народжувались ідеї, які змінять не лише зручність життя, а й саме уявлення про світ. Деякі з них ще не мали остаточного вигляду, лише контури, креслення, перші патенти. Але вже тоді зароджувались майбутні технології – телевізори, детектори радіації, нові смаки, нові шляхи та навіть нові способи рахувати час. Цей рік – це ще один доказ того, що прогрес рухається не лише парою, а й думкою. Привіт, друзі! З вами Історичний Експрес. І зараз друга частина тисяча дев'ятсот восьмого. Тисни підписатись і поїхали. Перший військовий аероплан США. В тисяча дев'ятсот восьмому році відбулася знакова подія. Армія США офіційно замовила перший військовий аероплан у братів Райт. Це був не просто технічний експеримент, це був перехід від диво-машини до стратегічного військового ресурсу. Літак мав демонструвати здатність піднятися в повітря, пролетіти зі швидкістю щонайменше шістдесят чотири кілометри в годину і перевозити пасажира. Попри аварію, яка призвела до загибелі пасажира, проєкт визнали перспективним. І з цього моменту почався процес мілітаризації авіації. Цей крок став відправною точкою для створення військово-повітряних сил у багатьох країнах. Новий тип дорожнього покриття – гудроновані шосе. Із масовою появою автотранспорту виникла потреба у кращих дорогах. В тисяча дев'ятсот восьмому році в США було прокладено одну з перших доріг із гудронованим покриттям – примітивний асфальт. На відміну від пилюжних і брудних шляхів, таке покриття значно зменшувало знос автомобілів і покращувало комфорт їзди. Цей винахід згодом поширився по світу, і ми бачимо його наслідки досі. Асфальт – стандарт у сучасному дорожньому будівництві. Механізм для автоматичної подачі кіноплівки. Кінематограф на початку ХХ століття розвивався стрімко, і однією з проблем було рівномірне подання плівки у проєктор. В тисяча дев'ятсот восьмому році було вдосконалено механізм з фіксованим кроком подачі плівки, що дозволяло уникнути тремтіння зображення і спростити роботу операторів. Це дало змогу демонструвати фільми стабільніше і довше. Технологія згодом стала стандартом для кінотеатрів у всьому світі. Гумовий ковпачок на олівці. Цей, здавалося б, дрібний винахід з'явився на масовому ринку саме в тисяча дев'ятсот восьмому році. Це був перший комерційно успішний олівець із вбудованою гумкою. Ідея не була новою, але саме тоді її впровадили на рівні фабричного виробництва. Учні, студенти, архітектори і художники оцінили зручність. Виправлення стало справою миттєвою. Винахід став символом гнучкості мислення. Помилився, виправив і йдеш далі.
Перший стандарт часу для телеграфної синхронізації. тисяча дев'ятсот восьмий рік став важливою віхою для стандартизації часу в телеграфії. До цього оператори могли працювати в різних часових форматах, що спричиняло плутанину. Саме цього року кілька національних телеграфних служб домовились про синхронізацію годинників у мережах через спеціальні імпульси. Це дозволило значно підвищити точність передавання повідомлень і дало поштовх до глобальної уніфікації часу від фінансів до транспорту. Перші електричні дзвінки з трансформатором. В тисяча дев'ятсот восьмому році з'явились електричні дзвінки, які працювали не безпосередньо від мережі, а через трансформатор, що знижував напругу до безпечного рівня. Це зробило систему не лише зручною, а й безпечною і дало змогу використовувати її навіть у вологих приміщеннях. І хоча сьогодні дверні дзвінки бувають бездротові із відеозв'язком, саме ця технічна ідея дала початок домашньому звуковому зв'язку. Лічильник Гейгера. У тисяча дев'ятсот восьмому році Ганс Гейгер разом із Ернестом Резерфордом сконструювали перший прилад для виявлення альфа-частинок, майбутній прообраз знаменитого лічильника Гейгера. Цей пристрій дозволяв фіксувати невидимі для людського ока прояви радіації за допомогою іонізації газу в трубці. Хоча повноцінний лічильник Гейгера-Мюллера з'явиться пізніше, саме ця розробка тисяча дев'ятсот восьмого року стала фундаментом для всіх майбутніх приладів радіаційного контролю. У часи, коли дослідження радіоактивності тільки набирали обертів, це був справжній прорив у фізиці і безпеці роботи з новими елементами. Глутамат натрію. У тисяча дев'ятсот восьмому році японський хімік Кікунае Ікеда відкрив те, що змінило кулінарію – глутамат натрію, який відповідає за п'ятий смак – умамі. Ікеда виділив цю речовину з морських водоростей і виявив, що вона має унікальну здатність підсилювати смак м'яса, бульйонів і овочів. Його відкриття дало початок промисловому виробництву приправи, яку ми сьогодні знаємо під назвою глутамат натрію. Він почав використовуватись у їжі по всьому світу, від азійських кухонь до фабрик з виготовлення супів, чипсів та м'ясопродуктів. Кріогенія. У тисяча дев'ятсот восьмому році голландський фізик Хейке Кемерлінг Онес вперше в історії зумів зрідити гелій, досягнувши температури нижче мінус двісті шістдесят дев'ять градусів за Цельсієм. Це стало колосальним проривом у кріогенії, науці про низькі температури. Його досягнення не тільки дозволило детальніше дослідити поведінку речовини при майже абсолютному нулі, але й відкрило шлях до подальших досліджень, зокрема надпровідності.
Концепція телевізора. Ще до появи перших робочих телевізійних систем в тисяча дев'ятсот восьмому році британський винахідник Алан Кемпбелл Світон вперше описав ідею електронної передачі зображення за допомогою електронно-променевої трубки. У своїй статті він теоретично обґрунтував, як можна зчитувати візуальну інформацію, передавати її і відтворювати на екрані. Хоча на практиці телевізор був реалізований лише в тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих роках, саме ця ідея стала наріжним каменем для електронного телебачення. Паперовий кавовий фільтр. В тисяча дев'ятсот восьмому році німкеня Меліта Бенц запатентувала паперовий кавовий фільтр, який вирішував одну дуже давню проблему – осад кавової гущі в чашці. Вона експериментувала з промокальним папером і зробила перший фільтр із аркуша шкільного зошита. Її винахід не лише спростив приготування кави, а й започаткував нову еру в кавовій індустрії. Завдяки цьому винаходу з'явилася фірма Меліта, яка існує й донині. Фільтрована кава стала популярною по всьому світу, пропонуючи чистий смак без осаду. Поглянувши на всі ці відкриття та ідеї, складно повірити, що все це в межах одного єдиного року. тисяча дев'ятсот восьмий – це не просто набір дат чи винаходів, це момент, коли світ, не усвідомлюючи цього, зробив рішучий крок у майбутнє. Багато з речей, які ми згадали, стали невід'ємною частиною сучасного життя, а ще більше дали поштовх до винаходів, які з'являться через десятиліття. Саме так і твориться історія, крок за кроком, ідея за ідеєю, з простого гумового ковпачка чи кавового фільтру до цифрової доби. На цьому наша коротенька подорож в тисяча дев'ятсот восьмий добігла. Далі буде. Дякую, що дивитесь до кінця. Якщо сподобалось, підпишись, став вподобайку, ділись з друзями, ну і щось напиши. До наступних зустрічей.